Привіт, друзі! Сьогодні ми торкнемося однієї з найцікавіших, найзаплутаніших і, скажу чесно, найфілософськіших тем у всесвіті World of Warcraft. І мова піде про титанів. Титанів часто зображують як благородних захисників порядку, мудрих творців всесвіту і дуже-дуже сурових батьків для цілої купи рас. Але чи все так однозначно? Чи справді вони архітектори життя? Чи, можливо, саме вони те саме гальмо, що тримає еволюцію за шкірку, не даючи їй розгулятися? У цьому відео ми зануримося у міфи, факти, парадокси і моральні питання, пов'язані з титанами. І, як завжди, з легким соусом іронії, але без зневаги до лору, який ми усі так любимо. Тож умощуйтесь зручніше, додивіться це відео до кінця, буде цікаво, обіцяю. І не забудьтеся підписатися на канал, якщо ще ні. Ми тут говоримо про WoW трохи глибше, трохи дивніше, але завжди з любов'ю. І, звісно, підтримайте наш збір на ЗСУ, посилання в описі, перемога не за горами. То хто ж такі титани і звідки вони взялися? Титани – це такі космічні гіганти, що сформувалися з душ світів. Так, у всесвіті World of Warcraft є не лише світи, а й світи з душами. І це, скажемо чесно, одразу піднімає планку філософії. Їхня мета – наводити порядок у хаосі Всесвіту. Кожен титан уособлює певний принцип. Амантул представляє час, Норганон – знання, Голганет – енергію, Казгарот – ковальство і творчість і так далі. Звучить круто, правда? Така собі космічна IT-компанія з чіткими напрямками роботи і з чіткою структурою. Але їхній підхід до порядку – це щось на кшталт «ти хаотичний, ми тебе перепишемо, не підходиш під наші стандарти, в смітник». Тобто, з одного боку, вони дійсно говорили багато чого прекрасного. З іншого, їхній порядок часто передбачає жорстке втручання у природній хід речей. І світ Азерот, як ми знаємо, був відредагований титанами. І якщо ти, скажімо, елементаль чи дикий бог, ти не дуже в захваті від цього редагування. Титани ув'язнили стародавніх богів, стерли цілі цивілізації, перепрошили планету, як хотіли. Нагадує ремонт у сусіда на п'ятому поверсі. Він наче щось покращує, але весь дім тріщить. Та й самі титани не святі, їхній порядок часто був сліпий до унікальності кожного світу. Вони не так вивчали життя, як диктували йому, як воно має бути.
А тепер уявімо собі, що ви раси, які розвивалися самі, без їхнього втручання, і тут приходить космічний дядя і каже: це ми вас створили, а тепер робіть усе по-нашому. І ви такі, а ми взагалі-то мали інші плани. І один з найбільших спорів у WoW, чи створили титани розумне життя, чи лише перетворили все наявне. Наприклад, тролі, пращури ельфів і, можливо, навіть людей. Існували ще до титанічного втручання, а дворфи, гноми та вогняні істоти – це результат перепрошивки так званої проклятої плоті. Тобто титани не створюють життя з нуля, вони його оптимізують, як айтішник з прокрастинацією, нічого нового не вигадує, але зате всі папки ідеально структуровані. Це ставить цікаве запитання, а чи мають титани моральне право оптимізовувати життя? І якщо вони так бояться хаосу, то чи не є самі жертвою свого фантастичного порядку? І у цьому моменті варто зробити паузу і згадати: еволюція – це не про порядок, це про спроби, помилки, мутації, хаос і непередбачувані злети. Це коли з миші виростає кажан, з динозавра курка, а з орка гравець на арені з рейтингом 3000, да, і смішним нікнеймом. А титани що роблять? Вони фіксують, законсервовують. Їхня мета – стабільність. Але стабільність не завжди про розвиток, це скоріше про деградацію. Іноді це замороження потенціалу. Уявімо, що титани вчасно не втрутилися в Азерот. Можливо, саме хаос дозволив би світу стати ще цікавішим, унікальнішим, самобутнім. Так, були проблеми. Старі боги і трошки шизофренії у всьому цьому. Але й свободи було б більше. Саме тут момент запитати вас, глядачі, а ви за порядок чи за свободу? За золоті плити чи за органічний безлад? Напишіть в коментарях, кого ви більше поважаєте, Амантула чи, скажімо, Йогсарона, тільки чесно. І усі ті артефакти, що ми збираємо по грі, там диск Норганона, ключі від Ульдуара, сутінкові документи – це все спроба розібратися у спадщині титанів. А що ми дізнаємося? Вони зашифрували пів Азерота, заховали напівбожевільні механізми і залишили купу загадок. І чи добре це, чи погано, залежить від точки зору. З одного боку, цікаво. З іншого, дайте вже спокійно жити цим тролям і тауренам. Вони не просили космічної архітектури посеред саван.
А ще варто згадати експерименти титанів, наприклад, форги, типу титанів Лайт, створені, щоб контролювати інші раси. Ну тобто вийшов такий собі міжгалактичний менеджмент через middle management. Знову ж таки, чи це не контроль у чистому вигляді? І тепер, коли ми в грі стоїмо з новітнім мечем у руках, літаємо на мікроскопічних драконах і грабуємо гробниці, де титани? Або мовчать, або зникли, або знову щось мутять в космосі. Тобто Азерот весь час горить, а ці космічні велетні, ну ми то взагалі-то зайняті, sorry. О, ще один світ з душею з'явився, побігли. А гравці тим часом спілкуються з гномами, що одружуються з пандами, вбивають темних богів, відроджують мертвих, там спілкуються з тінями у вічності. І усе це без допомоги титанів. Здається, Азерот вже давно вийшов із-під титанічного контролю. І це не кінець світу, це його справжній початок. А тепер глибше. Бо ж ми тут не просто про лор, правда? Титани у всесвіті WoW – це, можливо, алегорія на авторитаризм, на спробу зробити правильно за рахунок свободи вибору, на всіх тих, хто вважає, що людям краще не знати, що добре для них, да? Вирішимо саме ми. А гравці – це, власне, анархічна стихія. Ми не хочемо, щоб нам казали, як правильно. Ми хочемо самі обирати, навіть якщо помиляємось. Саме в цьому еволюція, розвиток, дух Азерота. То хто ж вони, ці гіганти у золотих латах? Герої, що борються з хаосом, чи космічні бюрократи, які бояться живого життя? Можливо, відповідь, як завжди, десь посередині. Титани дали нам фундамент, але саме гравці, раси Азерота і навіть демони зробили цей світ справжнім. І саме тому ми повертаємось у WoW знову і знову. Не лише щоб вбити чергового боса, а щоб стати частиною цієї шаленої, живої, хаотичної і прекрасної історії. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалася титанічна філософія, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і не забудьте підтримати збір на ЗСУ. Перемога не лише в рейді, а у реальному житті. І головне, не бійтеся хаосу, бо саме в ньому народжується найкрасивіше.